Повноцінним спортивним обладнанням.
М'яч далі. Ви маєте всі підніматись вище, вище і вище. На лі... майже, майже на лінію штрафного майданчика.
Тренер Володимир Крот, директор Микола Скрімінський, лікар Артем Собченко.
Перспективи розвитку цього виду футболу колосальні. По-перше, кількість гравців з ампутацією по світу становить близько трошки більше тисячі гравців. У нас в Україні, на жаль, така статистика, що кількість людей з ампутаціями кінцівок сто тисяч. Це значить, що ми можемо знайти гравців, залучити їх до рівня футболу на рівні масового спорту, але також надати їм умови, якщо вони захочуть вже брати участь в змаганнях. А також в перспективі представляти Україну на міжнародних змаганнях. Бо за аналогією з звичайним футболом у ампфутболі існує чемпіонат світу, чемпіонат Європи, Ліга націй, інші змагання. Переможець цього чемпіонату представить Україну і свій клуб в наступному році в Лізі чемпіонів, який відбудеться в Європі.